30 квітня на 1 травня Україну чекає Вальпургієва ніч. Ніч, коли нечисть лютує, ніч, коли може бути дуже багато обстрілів. Я тасувала колоду і випали Суд та королева жезлів. Ці карти свідчать про те, що вже йдуть повідомлення, що можливі обстріли. Зокрема, в телеграм-каналах пишеться про те, що вже близько 17 літаків Ту-95 і загальний залп ракет 112 ракет. Тобто може бути масований обстріл, такий, який був 24 лютого та 10 жовтня 2022 року. І це тоді було пов'язано з атакою на Кримський міст. Давайте подивимося, чи буде масований обстріл України з застосуванням близько 100 ракет, що покажуть карти. Перша карта – туз мечів, говорить про те, що ракетні обстріли можуть бути. Далі, наступна карта – четвірка кубків. І фінальна карта – король жезлів. Дивіться, тут випадала суд і королева жезлів, тут випав король жезлів. Обидві ці карти говорять про вогонь. Туз мечів може говорити про ракетний обстріл. В той же час по четвірці кубків це може бути те, що орки не достигнуть тих цілей, які вони собі задумали в цю ніч, свято нечисті, коли повинно бути. Я думаю, що в більшості випадків ракети запущені будуть збиватися, тому що четвірка кубків – це незадоволення ракетним обстрілом. І ось ще одна карта на четвірку кубків. Я дістала королеву пентаклів. Це значить, що українське ППО все ж таки буде добре працювати. Так, ракетні обстріли можуть бути, про це вже є повідомлення, тому будьте уважні, не ігноруйте повітряні тривоги, і хай вам буде найбільш безпечно там, де ви є. На жаль, королева мечів досить жорстка карта, тому ті райони, де найближче до лінії зіткнення, які потерпають найбільше від обстрілів, будьте дуже уважні, атака на житлові будинки може бути, королева мечів неодноразово вже так відігрувалась. Так, і п'ятірка пентаклів додаткова, можуть бути людські жертви, інвалідність, руйнування житла. Взагалі, ця ніч буде неспокійна, тому не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Всім моїм глядачам захисту вищих сил.